Роман – військовослужбовець із Донеччини. Він отримав під Мар'їнкою важке поранення, коли ворог обстріляв фосфорними боєприпасами приватний сектор.
Противник закидав нас такими ракетами, порозкидувались міни, і цивільні вже почали розпитувати, що то за лежить, що то за ракети. Ми кожному пояснювали, що зараз прийдуть сапери, нічого трогати не треба. А один з цивільних просто виніс із двору таку цілу міну. Я в нього схопив з рук, вже хотів викинути і просто не встиг викинути, вона в руках мене вибухнула.
Роман залишився без руки, а на іншій руці втратив пальці.
Я вчуся на кухара-кондитера, нарізати одною рукою, щось почистити, це важко, дуже важко.
Втрачену руку Романові замінить біонічний протез. На цих кадрах чоловік вперше випробовує новий гаджет.
Таке дивне трохи, наче іграшку реально яку граюся.
Це кібернетична рука, яка під'єднується до ампутованої кінцівки. І ти прям можеш зжимати її, там, брати стакан, нарізати, там, наприклад, овочі якісь або там хліб.
Я хочу Да, Конечно.
Приємні відчуття. Приємні відчуття.
Я хочу попробувати, може, на велик сісти наступного разу.
Біонічні руки дозволяють не лише кермувати велосипедом, але й водити авто, писати ручкою і працювати за комп'ютером.
Трипод називається хват. Тут, наприклад, є можливість навіть, зараз я вам покажу, комп'ютерною мишкою керувати.
Штучні пальці тримають предмети навіть надійніше за людські.
Ось ці. Вони мають такі накладочки.
Біонічні руки мають кілька режимів роботи. Залежно від виду активності, людина обирає потрібну функцію.
Ось так людина, да? А потім вона м'язами так, чуєте, зараз все, вона переключила хват. Зовсім інший хват пішов.
Керування протезом здійснюється за допомогою спеціальних електродів. Вони під'єднуються до тіла та вловлюють сигнали нервової системи.
Тут виникає електричний імпульс, який датчиком зчитується по кабелю і передає на кість, бо в кісті знаходиться маленький чіп, да, комп'ютер.
Фактично, людина силою думки керує біонічною рукою.
А тепер я переключив на ротацію. І тепер пішла ротація. Тепер знову переключити. Переключила. Переключила. Інший хват. Тобто пацієнт знає алгоритм, як треба переключати між хватами і між виконуючими механізмами, між ротатором і кистю.
Є у нас такий особливий пацієнт Міша Юрчук, десантник. Міша втратив на війні руку і ногу. Ми поставили йому біонічну руку, він став перший, хто отримав протез в центрі «Незламні». Він став мотиваційним тренером і допомагає нам тут в реабілітації, взаємодії з нашими пацієнтами. А тим часом Міша одружився, і у нашій дитячій лікарні ось тут в серпні народилась його донечка, яку він зміг взяти на руки завдяки тому, що він має протез руки. І це насправді про весь сенс того, що ми тут робимо.
Нам потрібні лікарі, але нам потрібні технології, які б дозволили швидше і якісніше повернути наших героїв до нормального життя, щоб людина безпосередньо силою думки могла керувати пристроями, які вживлені в тіло людини або знаходяться ззовні.
За створення біонічних протезів взялися одразу кілька українських стартапів. Розробку одного з них уже успішно випробували на собі пацієнти центру «Незламні».
Чим більше ти користуєшся протезом, чим більше ти живеш з ним, тим більше таких, знаєте, от приходить ну, просто в голову таке, що стоп, а я ж можу це зробити. Ти пробуєш це зробити з протезом, в тебе виходить, і ти отримуєш таку, ну, знаєте, дитячу якусь, дитяче щастя.
Але українські стартапери пішли ще далі. Вони створили кіберпротез зі штучним інтелектом.
Основною метою було зробити якісний український продукт, дешевший за закордонні аналоги в рази, і який можна обслуговувати тут.
Штучний інтелект допоміг створити дизайн української кіберруки. Він спрогнозував, якою буде естетика майбутнього.
Функціональні протези перестали бути схожими на людські руки, ноги. Вони підкреслено є інакшими, сучасними, технологізованими, такими, що дають людині більше можливостей.
За точність рухів біонічних кінцівок також відповідає штучний інтелект. Він запам'ятовує всі предмети, які використовує людина. Наприклад, з якою силою потрібно взяти куряче яйце, аби його не розчавити, склянку води або крихітну ягоду.
Завжди найскладніше це, скажімо, правильний дотик чи правильна сила стискання відповідних пальців при стисканні певного маленького предмету. Були розроблені унікальні технології, в тому числі штучний інтелект, який вчиться хапати, розробляє хватку під ті чи інші предмети, під ту чи іншу вагу.
Виявилося, що технології на Заході застарілі по відношенню до тих можливостей, які зараз дає кібернетизація. І тому такі стартапи будуть випереджати і давати можливість саме українським лікарям отримати більше можливостей адаптувати поранених до нормального життя.
Українські захисники стали першими, хто випробував на собі технології майбутнього.
Саме по їхньому відгуку і по цих тестуваннях з ними відбувається його вдосконалення. Проект набуває все більше і більше деталювання для того, щоб уже служити людям на 100%.
Аналітики прогнозують, на нас чекає бум технологій біонічного протезування.
Серед відомих мені 10 стартапів в темі кібернетизації людей є кілька, які вже стали міжнародними. Але я переконаний, що в найближчі роки така кількість стартапів зросте до сотні, а можливо до декількох сотень в Україні.
Протези отримують молоді хлопці, 20, 30, 40-річні. Для них попереду ще 40, 60, 80 років життя, дай Боже. І зрозуміло, що через 5-6 років ці всі люди знову прийдуть за заміною протезу. Відповідно, ми розуміємо, що попит буде постійний впродовж десятиліть.
Це тема не лише сумна, але і дає надію в плані того, що ми можемо використати науку на благо суспільства, а не лише на знищення нашої планети або на якісь інші теми.
Виклик світового масштабу, з яким зіткнулась Україна, зробив незламним кожного з нас. Наші медики опановують надсучасні технології протезування, винахідники проєктують кібергаджети майбутнього, а незламні українці створюють новий безбар'єрний світ. Ми навчилися допомагати один одному і усвідомили, що відчуваємо себе по-справжньому щасливими лише коли даруємо щастя іншим.